Юлія Тимошенко – це символ несправедливості суду, це символ вибіркового судочинства. Це не питання тільки колишнього прем'єр-міністра. Питання в тому, що е, колишній прем'єр-міністр на сьогодні ще е, дуже активний політик, навіть знаходячись за ґратами, який має рейтинг високий, не бідна людина, скажімо так, тобто і не могла себе захистити, маючи такі можливості. Що тоді, на що тоді може розраховувати пересічний громадянин, якщо цей механізм жернова цієї владний буде спрямований проти нього? Тобто це не питання Юлії Тимошенко, це питання нашого життя в Україні, справедливості системи. І е, очевидно, що найскладніше тут те, що Юлія Тимошенко залишається ключовим опонентом Віктора Януковича. Тобто політиком, яка найбільш реально може претендувати на конкуренцію на президентських виборах. Це ключове питання. Тому я думаю, що Віктор Янукович буде максимально намагатися залишити Тимошенко за ґратами. Якщо йому вдасться вийти на підписання угоди про асоціацію без вирішення питання Тимошенко, він це зробить. Тягнуть будуть до останнього. Рішення буде прийматись уже за тиждень до саміту в Вільнюсі, ну фактично вісімнадцятого десь листопада. Ну, всі думають, що двадцять першого жовтня на Раді міністрів закордонних справ і після е, звіту місії Кокса Кваснєвського, всі посилаються на цю місію, вона, ви знаєте, переймається питаннями якраз от такого посередництва, навіть вирішення, пита-, вирішення проблеми Юлії Тимошенко, а до цього і Юрія Луценка. І немає бажання Віктора Януковича вирішувати це питання. Насправді механізми є. Механізми, які він може використати, наявні сьогодні за сьогоднішнім законодавством. Навіть механізм помилування, де, знову ж таки, всі умови його ж указом змінюються. Тому це, тому це, да.
Ну, даже Кузьмин это подтвердил сегодня в интервью. То есть, да.
Ну, тому це гра, навіть якщо говорити про лікування, то не потрібно ніякої двосторонньої угоди з Німеччиною. Тобто я можу сказати, аналізували це питання. Діюче законодавство фактично дає всі можливості. Це питання політичної волі. Але другий момент, те, що ви сказали правильно, чи може Європейський Союз йти на зближення з Україною, якщо не вирішено це питання? В тій ж самій Німеччині прізвище Юлії Тимошенко символізує ситуацію в Україні. Пані Ангела Меркель, яка сьогодні піде на третій термін, і в неї всі позиції залишились фактично, вона, я не думаю, що буде так різко змінювати свої підходи.
Якщо навіть говорити про підписання угоди, то якісь кроки будуть очікуватися до підписання угоди. А після підписання я не уявляю собі ратифікацію в Бундестазі, якщо Тимошенко залишиться за ґратами. Сама угода в преамбулі містить позиції, які йдуть врозріз з тією ситуацією, яка у нас сьогодні складається. Тому е, тут не питання, чи вирішувати, випускати Тимошенко, питання коли. Ну, єдине, що там є терміни, які стосуються вже цієї справи, по якій Юлія Володимирівна зараз знаходиться за ґратами. Там є терміни в дві тисячі чотирнадцятому році весною, де з'являються нові можливості для звільнення. Не хотілося б, щоб тягнули до цього часу, не хотілося б, щоб фабрикували, по суті, нові справи. Тому що, я кажу свою особисту думку, я бачив цей суд, я бачив рівень цієї справедливості, я не вважаю, що ці всі аргументи, які зараз лунають стосовно газу, стосовно цін, що це достатні аргументи для того, щоб порушувати права людини і робити несправедливий суд. Скоріше всього, настрої будуть формуватись напередодні підписання. Після цього є механізм тимчасового застосування. І е, цей механізм буде залежати від ратифікації в парламенті українському і рішення Європарламенту. Все-таки в Європарламенті до цього ще більш жорстко ставляться, бо там політичні сили представлені всіх країн Європейського Союзу, а не бюрократичні. І те, що ми чуємо зараз, ну, наприклад, в Ялті європейський комісар Фюле, він так сказав одну позицію, хоча він згадав про Юлію Тимошенко, але така вона більш оптимістична. І потім далі Грибаускайте нагадала, що все-таки залишається питання. Це було підтверджено. Я думаю, все-таки Віктор Янукович змушений буде робити кроки по рішенню проблеми Юлії Тимошенко. Ну, найочевидніше – це е, лікування за кордоном. Сьогодні йде мова про Німеччину. Це може бути зроблено, ну, буквально напередодні саміту. Я навіть не виключаю такого, що може бути заявлено от прямо на саміті. Тобто, може і такі. Але це не бажано, тому що є процедура, яка є в Європейському Союзі, вона повинна бути виконана. Тому, знаєте, коли всі рішення, а у нас система така цікава побудована в країні, коли у нас формально є виконавча, законодавча, судова гілка влади, але всі розуміють, що все контролюється однією людиною. І від його рішень залежить ситуація. Це і плюс для нього в можливостях політичного впливу, але це і великий мінус. Тому що він сам себе загнав в цю ситуацію. Я думаю, він сам зараз не дуже радий від того, що йому приходиться вирішувати саме в такому плані питання Юлії Тимошенко. Я більше навіть скажу, я думаю, що якби Янукович допустив нормальну конкуренцію політичну і Тимошенко залишалась би в грі політичній в Україні, я не впевнений, що в неї були би так серйозна сьогодні підтримка. Бо дуже багато людей сьогодні підтримують Юлію Володимирівну не тільки за її особистих якостей, але й за те, що вона попала під несправедливе рішення діючої влади.